Є люди, які співають, танцюють. А я, мабуть, що в мене хобі вирощувати часник і сидіти тут от в землі.
У селі Трительники, що на Хмельниччині, 33-річна аграрійка Тетяна Затварська вже п'ятий рік поспіль вирощує часник сорту «Любаша».
У мене чоловік працює в Польщі вже понад, певно, десь так 15 років, коли почалася війна, і сказав: збирай речі і їдь до мене за границю, бо в нас війна. Ну, ви знаєте, коли я прийшла в березні місяці, і той часник вже був отакі підсьочки, він каже: передіскуй, і все, і хай так все стоїть. Ну як можна передіскувати? Ви, ну, розумієте, це вже як діти.
Улюбленою справою займається не сама, а з 13-літнім сином, семикласником Тарасом.
Ми коли поїхали в Польщу з ним, він мені сказав: мама, я не хочу бути в Польщі, я хочу бути в Україні. А зараз він вже зараз сам їздить на тракторі, він вже вникає в електроніку там всяку.
У своєму господарстві мають близько 10 одиниць різної техніки. Найбільше, каже Тарас, йому до вподоби.
Їздити, допомагати, що довольні всі, раді, що так виходить. Знаю, що буде рости часник гарний.
Великий, середній, дрібний часник, вирощений фермерами-одноосібниками, зокрема у Хмельницькій області, продають на центральному продовольчому ринку. Вартість на нього коливається від 80 до 130 гривень, каже продавчиня Галина.
Є ярий чесничок, він маленький, а цей зимовий він величенький, такий більший. Він лежить дуже довго, потрошки беруть. Кілограмами не беруть, там по 5, по 10 кіло, а 300-400 грам, пів кіла беруть, бо ж я ж багато не треба.
Натомість процес вирощення часнику кропіткий і вимагає постійного догляду, говорить Тетяна Затварська.
На початку березня, кінці лютого ми сипемо салітру, потім ми починаємо щигельною, потім ми бризкаємо, виводимо його з стресу, потім бризкаємо, обробляємо його від шкідників, від хвороби, потім ми ломимо стрілку. До сьогоднішнього дня ми постійно в часнику.
Додає, що результат осінньої висадки часнику на площі близько 3,5 гектарів очікує в червні.
У нас посадковий матеріал тут має бути. Там у нас ще є одна ділянка засаджена понад 2 гектара. Це буде на продаж, ну плюс-мінус десь так має бути 10 тонн на продаж.
Тетяна Затварська каже, що реалізує вирощений часник виключно в Україні. Тетяна Леос, Оксана Євтухова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.